Привіт, друзі! Як ми вам і обіцяли, сьогодні покажемо дещо дуже цікаве, а саме Нептун. Ні, на жаль, цих Нептунів в нашому інтернет-магазині немає, поки що. Але є 3D-принтери ELEGOO серії Neptune 4. Так, саме той Neptune 4, який став одним із найкращих принтерів 2024 року, та всі його старші версії. А оскільки оглядів на Neptune 4 в мережі хоч греблю гати, ми сьогодні покажемо вам Neptune 4 Pro. І поки ми не перейшли до огляду, коротко розкажу вам, що таке 3D-друк та для чого він потрібен. Отже, 3D-друк – це процес створення фізичної моделі 3D-моделі за допомогою плавких матеріалів. Ці принтери, конкретно ці, працюють за технологією FDM, тобто послідовне наплавлення шарів. Якщо простою мовою, то шари 3D-моделі по черзі наплавлюються один на один. А детальніше про це ви можете прочитати в нашій статті. Посилання буде під відео. А для чого він потрібен? Ну, застосувань тут безліч. Це обмежується вашою фантазією та потребами. Серед популярних сфер використання 3D-друку різні види промисловості, такі як аерокосмічна, машинобудівна, медична, художні проекти, прототипування та багато іншого. Та напевно більшість із вас прийшли сюди з однієї причини. І це те, що можливо 90% 3D-принтерів в Україні зараз працюють для однієї потреби. Це друк виробів спеціального призначення для Збройних сил України. І от, для тих, хто хоче увірватися в світ 3D-друку і не витрачати при цьому купу сил, енергії, коштів, ресурсів, щоб проапгрейдити якийсь бюджетний принтер до адекватного рівня друку, ELEGOO представили свою серію Neptune 4. І найперше перед оглядом це збірка, а вона тут максимально проста. Відкриваємо коробку та розпаковуємо принтер. Він приїхав до нас в напіврозібраному вигляді. Спершу нам потрібно вийняти портал. Це потрібно робити дуже обережно, в жодному разі не витягувати портал за вали. Крім цього, необхідно вийняти всі аксесуари та дисплей. Монтуємо голову на портал. Перед цим не забуваємо обрізати всі транспортувальні стяжки. Також не забудьте встановити тримач для шлейфу з проводами. Коли голова принтера надійно закріплена, закручуємо два гвинти, які фіксують пластикову кришку екструдера. Далі беремо портал та, сумістивши його з отворами на основі, вкручуємо гвинти кріплення. Для зручності можна повернути принтер на бік. Тепер можна встановити тримач дисплея та підключити сам дисплей. Після цього, відповідно до наклейки з попередженням на дисплеї, перевірте, яка вхідна напруга встановлена на блоці живлення. Вона має відповідати напрузі у вашій мережі. І от, коли принтер майже зібрано, можна встановити тримач філаменту та сенсор закінчення філаменту.
На сам кінець встановлюємо тримач кабелю та фіксуємо основний шлейф. Встановлюємо додатковий обдув. Тоді підключаємо всі кабелі відповідно до їх позначень. Перед використанням принтера обов'язково потрібно натягнути ремені. ELEGOO вже подбали про це і встановили зручну систему натягування. Ремені повинні бути натягнуті пружно, але не перетягнуті. Тепер можна увімкнути принтер та провести калібрування рівня столу. Коли принтер побудує карту столу, можна налаштувати Z-offset за допомогою аркуша паперу. Він повинен просуватись під соплом з невеликим зусиллям. Далі можна вмикати режим вирівнювання за чотирма точками, де нам потрібно вирівняти всі кути столу за допомогою гвинтів. Після цього запускаємо побудову карти столу повторно та чекаємо завершення. При потребі можна доналаштувати Z-offset. Не забуваємо зберегти значення. Перед початком друку необхідно нанести на вали осей X та Y мастило. І все, ваш принтер готовий до роботи. А ми починаємо огляд. Neptune 4 Pro – це покращена версія четвертого Нептуна, в якій голова та стіл принтера катаються профілем на металевих шківах, а не на пластикових роликах. Також маємо двозонний стіл, де можна виставити різну температуру друку для підтримування кращої адгезії. 4 Pro, як і вся четверта серія, працює під керуванням програмного забезпечення Klipper. Це така просунута відкрита прошивка для 3D-принтерів, яка має широкі можливості налаштування та кастомізації. Для побудови карти столу тут використовується індуктивний сенсор. Сама голова принтера зроблена дуже якісно. Є двосторонній обдув моделі, попри додатковий великий обдув. Маємо Direct Extruder та біметалевий термобар'єр Hotendo, що вже стало гарною традицією для майже всіх виробників 3D-принтерів. І, до речі, про екструдер. Двигун екструдера тут NEMA 14, що робить голову 3D-принтера надзвичайно легкою. В парі з легким столом з пей-пластиною та подвійною вісю Z це дозволяє принтеру друкувати на надзвичайно привабливих швидкостях до 500 мм в секунду, але це швидкість максимальна і рекомендована залишається на рівні 250 мм в секунду при використанні PLA пластиків або Rapid PETG. Це швидкісний PETG від компанії ELEGOO. Звичайно, це все дуже цікаво, тому перейдемо до фактичних тестів. Для керування принтером можна використовувати два способи. Перший спосіб – це офлайн мод, тобто ви нарізаєте модель на слайсері і закидуєте на принтер. Для керування принтером можна використовувати або офлайн режим, тобто керувати ним з екрану, Або ж підключити його кабелем до локальної мережі та керувати ним з веб-інтерфейсу комп'ютера. А оскільки у нас на студії немає мережевої розетки, то будемо використовувати офлайн режим. І для того, щоб закинути 3D-модель на друк, її потрібно підготувати. Для цього використовують так звані слайсери. Це програми, що розділяють модель на шари та прописують набір команд, які пояснюють принтеру, куди, як і скільки пластику вичавити. Вихідний формат слайсера – G-код. І хоч на комплектній флешці ELEGOO пропонує нам модифіковану версію слайсера Cura, ми, як і більшість користувачів, будемо використовувати PrusaSlicer. На даний час офіційних налаштувань під PrusaSlicer для серії Neptune 4 немає, але ми зробили наш конфіг файл і викладемо його за посиланням під цим відео. Отже, друкувати ми будемо ось такого Будду на не дуже високих швидкостях, адже нам потрібна якість друку. Ви можете поставити відео на паузу і передивитись налаштування друку та пластику. Нарізаємо модель. А коли модель нарізана, переносимо її на флешку та вставляємо в принтер. Вставляємо флешку в 3D принтер і починаємо друк. Отже, друк завершився за 29 хвилин. І як бачимо, швидкість та якість тут на найкращому рівні. Ну і звичайно ми надрукуємо бенчі. Модель ось такого кораблика, яка показує всі найскладніші елементи при 3D-друку. Ще й виставимо якомога вище налаштування швидкості. Але для такого друку потрібно використовувати відповідний пластик. Використовувати ми будемо Rapid PLA+. Знову нарізаємо модель, експортуємо її на флешку. Вставляємо модель у принтер та починаємо друк. Але цього разу вже без таймлапсу, щоб ви могли оцінити його швидкість.
Я не знаю, наскільки добре камера передає звук, але, як ви можете чути, шумить він доволі сильно, тож в спальні такий не поставиш. Але така швидкість того варта. І зауважте, це не максимальна його швидкість. Тож, як бачимо, друзі, він впорався за дуже малий термін часу. Зараз він закінчить друк і ми побачимо точний час. Отож, друк у нас закінчено за 26 хвилин. Тепер подивимось на результат самого друку. Отже, адгезія модельки зі столом була настільки хорошою, що можна було обійтись навіть без так званого бріму. Це додаткова площа для адгезії, але після неї залишаються ось такі нерівності, які варто потім додатково обробити. Що ж до самої модельки, то вона надрукована майже ідеально. Тут чудові провисання, чудові арки, кругле вікно, бокс. Усі отвори надруковані шикарно, видно написи. Ілюмінатори теж чудово надруковані. Штурвал кораблика теж надрукований просто ідеально. Навіть димар кораблика надруковано просто ідеально, він рівний, круглий, його нікуди не повело. Єдиний мінус – це шов, але це наша помилка, адже ми забули увімкнути шов на гострий кут. В підсумку можна сказати наступне. Ми тестували цей принтер близько 2 тижнів, і сказати, що ми вражені, це нічого не сказати. Адже тут баланс ціна та якість дотримано просто бездоганно. Якісніше за ту ж саму ціну зробити просто неможливо. Особисто я, як користувач одного з найпопулярніших китайських бюджетних принтерів, після усіх цих модифікацій, налаштувань, постійних ремонтів, калібрувань і тому подібних речей, зібравши його за 40 хвилин та налаштувавши за 5, почав друк просто одразу. І цей весь процес відчувається зовсім по-новому. Тож ELEGOO змогли вкласти в цей принтер усе найкраще, що тільки можна, і при цьому він не коштує як крило від Боїнга. І напевно час завершувати, адже 3D-друк – це надзвичайно широка тема, щоб охопити всі важливі нюанси в одному відео. Тому очікуйте на цілу серію відео про 3D-друк. Залишайте свої запитання в коментарях, а ми обов'язково розглянемо їх в наших наступних відео. Всю серію принтерів Neptune 4 ви можете переглянути за посиланням у нас на сайті.
А якщо у вас вже є 3D принтер, то ви можете подивитись у розділ з філаментами, адже там дуже багато видів та кольорів різного філаменту. А на цьому поки все. Бережіть себе та до нових зустрічей!